Дивись, у мене не було в нульових е, Lexus, того мені важко порівнювати. Але ти не зовсім зрозумів. Ну, ну блядь, хай буде так. Типа, не, Е тридцять дев'ять ахуєнна машина. Типа, блядь, Е тридцять дев'ять і рот напихає F десять. Ну, типа, поняв? Ну, Е тридцять дев'ять це, типа, лично для мене по п'ятерках це просто вишак. От просто, типа, вишак. Того, ну, якщо треба так трактувати, хай буде так. Но, як тобі сказати? Просто, типа, не було того рівня машин після Е тридцять дев'ять, щоб їх з чимось зрівняти. Lexus попередньої генерації, да, він був гірший Е тридцять дев'ять. Я, блядь, дуже усикався, е, коли в мене була Е тридцять дев'ять, а тоді, типа, Camry сорок тільки входила в моду, десятий рік, і всі на цю Camry сорок я сів, блядь, фу нахуй, просто фу, понімаєш? То есть, ну да, да, робили вещи. Ну от я сів, знайомий купив G тридцять останню. І, і я не можу сказати, що в мене є якийсь там супер імхо вау ефект. Ну, крім того, як вона їде, бо це п'ятсот п'ятдесят. Ну, именно, типа там, по начинню. Ну, крута тачка, базара ноль. Но якогось такого космічного. Може, це все впирається через те, що я в Е тридцять дев'ять пересів з Таврії, блядь, поняв? Того, може, вона мені так відкарбувалася.